Друзі, всім привіт! Мене звати Богуцький Владислав і я радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про таку тему, за що блокує Facebook або компанія Meta, що не можна робити в таргетованій рекламі для того, щоб вас заблокували. Знову ж таки, інформація актуальна на сьогодні, на дату викладення цього відео. І, звичайно, Facebook постійно щось придумує нове. Тож сьогодні поговоримо про основні моменти, які треба враховувати, про нові приколи, які відбуваються, і, звичайно, що взагалі зараз з блокуванням реклами. Тож, поїхали. Звичайно, зараз перед вами на екрані, та до того ж для цього відео я додам усі ці лінки з правилами офіційними Facebook. Ви зараз бачите те, що не можна робити на Facebook. Тож давайте пройдемось по правилах, але я не думаю, що хтось з вас захоче їх прям супер а, вичитувати, але давайте все ж таки поговоримо. Перейшовши до цього розділу, є, звичайно, самі правила Facebook, це їх норми, що можна робити, що не можна робити, але ж, звичайно, ну, багато кому ліньки буде це все вичитувати і це все вбачати. Тож давайте поговоримо про основні моменти, які зараз наразі для нас найважливіші. І усі ці ссылки, усі ці лінки я, звичайно, додам до цього відео, і, звичайно, кожен з вас а, зможе з цим скористатись. Але зараз будемо більш детально говорити ось про ці а, штуки, що можна, що не можна. Якщо казати про хвилю останніх новин, то перше, що відбулося буквально десь два місяці, це те, що у багатьох наших клієнтів, у моїх студентів почало блокувати сторінки, від яких ви запускаєте рекламу. Як це відбувається? Людині приходить повідомлення, що ваша реклама заблокована, вони такі, типу, чого? Заходять в кабінет, а інколи кабінет працює, типу, все окей, а сторінка заблокована. Насправді, цього місяця та а, весь там вересень була проблема, офіційно компанія Meta її визнала, що після оновлення вони почали ось так во всім блокувати сторінки. А, без якоїсь причини. Причому а, на розблокування комусь йшов день, два дні, тобто ти писав саппорт, вони розглядали твій запит і розблоковували сторінку. Але а, тут щось, ну, компанії Meta пішло не так. Тобто а, деякі наші клієнти чекали, ну, хтось десять днів, хтось дванадцять, і рекорд був два місяці, що ми вже почали сваритись з Meta, казати, чуваки, ну, типу, як так? Чого це відбувається? Ну, і, звичайно, компанія Meta, ну, все ж таки розблокувала сторінку. Але це був такий звичайний глюк, через який ви просто не могли показувати рекламу.
Як бути? Ну, один з варіантів – просто створити нову сторінку і від неї показувати рекламу. Інколи деякі конкуренти починають бачити вашу рекламу і починають на неї скаржитись. Це також, звичайно, впливає на блокування. Тож давайте поговоримо, що треба обов'язково зробити. Ну, перше, кожен з вас на Facebook має свій особистий профіль. Коли ми кажемо про саме фейсбучний профіль, то на що тут треба звернути увагу? Перше, що під вашим фейсбучним профілем має бути двохфакторна авторизація. На сьогоднішній день, якщо, от, наприклад, я зайду в свій а, Facebook профіль, то в мене, звичайно ж таки, налаштована а, ця двохфакторна авторизація. Якщо б ми а, з вами її не налаштували і там чогось чекали, щось дивились, то, звичайно, Facebook не дає тобі можливості працювати з рекламою, якщо в тебе на особистій сторінці не налаштована двохфакторна авторизація. Це обов'язково. Без цього кроку ти не зможеш працювати з рекламою, і багато хто отримує блокування через те і думають, боже, що я вже зробив. Достатньо інколи просто налаштувати двохфакторку. Що це таке? Це коли людина буде заходити з нового девайсу, треба буде просто ввести ес ем ес-код або підтвердження а, у два <laughs> етапи. А, далі. Звичайно, про правила, які я скину до цього відео, ви зможете подивитись і детально це все прочитати, перечитати. Але, звісно, кожен з вас має розуміти, що є певні тематики, які не полюбляє Facebook. Це все заборонено, це різноманітні алкоголь і так далі. Звичайно, ви можете апелювати до мене і сказати, що Влад, багато з компаній, багато з бізнесів і брендів розміщують таку рекламу. Є, звісно, ті, хто порушують фейсбукові правила компанії Meta і Instagram, але здебільшого це ніша арбітраж, тобто це люди, в яких по п'ять, по десять профілів, і якщо їх, типу, заблокували, ну, вони, типу, не паряться, вони створюють просто а, інший аккаунт. Далі, що ще це може бути? Окрім тематики, ну, які просто заборонені, це може бути креатив. В них є такий прикол у компанії Meta, що якщо ти створив креатив, і в тебе в креативі, ну, ти наче виділив певне слово і зробив, наприклад, під нього таку як підложку таку, що воно, наприклад, там чорне, або щоб там його виділити, там помаранчевий, ти там, або рожевий. І що у Facebook є такий прикол, що деякі люди можуть чогось думати, що це, типу, кнопка.
І що ти якби обдурюєш людей, що вони думають, що то кнопка, вони на неї натискають, а вона не натискається. Ну і отакий а, прикол в них є, типу, з тими кнопками. Тобто, коли ви робите креатив, ну, звучить це, ну, максимально отак, ви можете сказати, Влад, боже, що за дурня. Але дійсно це так, що якщо у людини а, кнопка, тобто, ну, в рекламі є кнопка, а в банері, в самому креативі, Facebook це може вважати за якесь там, ну, супер страшне <laughs> порушення. Далі, якщо це певні порушення, коли ми кажемо а, в плані а, до-після, це я також вам от зараз показував в оцих оголошеннях, які в нас є в а, прикладах, що є до-після з там, зайвою вагою, з обличчям, з шкірою а, і так далі, що ми не можемо обіцяти а, якийсь там ідеальний результат. Ну і знову ж таки Facebook каже, що ось є правила, що, друже, читай всі ці правила, що можна, що не можна. Що от бачимо, що не можна а, показувати морщини, що є в когось прес, але вони це, знаєте, як пояснюють? Вони це пояснюють тим, що хтось, ну, типу, такий товстий, як я, <laughs> побачить цю рекламу і а, подумає, що, боже, я, типу, якийсь там невдаха, і буде там думати щось там про вікно, щось кудись стрибати. Тому компанія Meta хоче від цього піти. Ну і, звичайно, у такому випадку а, не дозволяє багато з рекламних кампаній, багато що запускати з креативів. Тому, звичайно, перечитуйте це, але знайте, що дуже багато приколів, на жаль, є у компанії Meta, на які, ну, ми, типу, ніяк вплинути не можемо. Далі, це один з дивних випадків, але це блокування помилкове. Це коли вас забанили, заблокували, і ви, типу, такі, що, за що? І ти пишеш Facebook, вони кажуть, ми перевіримо, і потім пишуть, там, що вас розблоковано. Ти намагаєшся зрозуміти причину, але компанія Meta ніколи не каже певної причини. Вони, типу, такі, окей, ми будемо розбиратись, певно, ви щось робили, але ти <laughs> нічого не робив, ти там запустив якийсь пост або щось, ну, дуже таке простеньке запустив. Ну і в такому випадку багато хто починає нервувати, переживати, що боже, що ж я не робив, що заблокували. Друзі, насправді багато зараз дуже різних ферм, сервісів, які допомагають блокувати рекламу конкурентів за гроші. Тобто це замовляють, блокують конкуренти. Звичайно, це є сенс, ну, робити тим, типу, хто там дуже ненавидить <laughs> свого конкурента, бо хоче йому там наробити якогось зла. Я за чесну рекламу, але ви знаєте, що просто таке є, що є люди, які на різних біржах, сервісах замовляють такі штуки і вас просто можуть за це блокувати. Бо багато хто з людей з цього сервісу зайде та поскаржиться на вашу рекламу. А як це зробити? Ну просто через бібліотеку реклами. Ви можете знайти будь-яку рекламу, зайти на неї, ну і, звичайно, поскаржитись. Оце і є основні моменти, на які я дуже прошу вас звертати увагу. Насправді є ще певні пункти, типу керування рекламою з іншої країни, коли ви довго не сплачували рекламу, коли ви тільки створили аккаунт і почали на ньому робити якусь бурхливу діяльність. Або зараз, якщо в нас є клієнт з Америки, а ми знаходимося в Україні, ми налаштовуємо рекламу, то, звичайно, у такому випадку в Facebook це може, типу, ну дуже дивно, що клієнт в Америці, вхід було з України виконано, і він може також блокувати. Але здебільшого таке блокування можна розблокувати, ну і зазвичай ніяких проблем не буде. Тож, друзі, якщо ви зіштовхувались з якимось причинами блокування в Meta, Facebook та Instagram рекламі, пишіть свої запити в коментарях, ну і обов'язково розказуйте свої історії. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх під цим відео. Побачимось у наступних. Дякую за увагу.